Щоб отримати заслужену в бою квартиру, бійцю спецбатальйону Чернігів потрібно вийти з коми. Гроші на придбання житла для пораненого Романа Лося виділили і вже навіть купили для нього квартиру в Чернігові. Роману лишається поставити один єдиний підпис, але боєць вже п'ятий місяць в комі в грецькому шпиталі. Алла Скорик шукала вихід із цієї ситуації.
Вони живуть немов у рукавичці. Маленька вітальня, спальня і дитяча три в одному. В маленькому коридорчику вони зробили кухню, і тут таки готується до школи семирічна донька Романа. В них з'явилася надія на нове більше житло і вже майже розвіялася. За будинком зараз наглядає мама Романа. Хлопець п'ятий місяць у комі. Він так і не прокинувся після чергової операції, зробленої в Афінах. Відірвався тромб, кажуть медики.
Ромашка, Ромашечка. Привет, мой хороший, привет.
Грецькі медики не дозволяють знімати у реанімації. Його дружина робить це на свій страх і ризик, щоб чиновники в Україні пересвідчилися, в якому стані зараз Роман. Телефоном нам розповіла, що вперше після операції побачила емоції на обличчі Романа, посмішку та сльози.
Когда ему что-то рассказываешь, он слушает, слушает и начинает плакать. Но у меня такое, я вот врачам говорила, что может он плачет из-за того, что у него что-то болит. Они как бы говорят, что не может у него ничего болеть.
Поки Роман лікується за кордоном, підійшла його черга на отримання житла.
Під закупівлю житла йому е, була виділена сума вісімсот вісім тисяч п'ятсот гривень. Наскільки мені зараз відомо, е, квартира була закуплена в Чернігові.
Підписатися під документом власноруч Роман не може. Він у комі, ще й за кордоном. Вирішили призначити опікуном його маму. Утім, ця спроба провалилася в суді. Там просять провести психіатричну експертизу бійця. Самі експерти просто не розуміють, як дослідити пацієнта, що лікується за кордоном. Мама Романа не уявляє, як сплатити поїздку лікарської колегії до Греції.
Печатки по всех инстанциях, с одной, другу, с другой, третью, нигде, а все руками разводят, с такой ситуацией не, с- ну, не стикались, і ніхто нічого не знає. Тупик і не знаю, невже з цього тупика немає ніякого виходу? Я думаю, должен бути якийсь вихід.
Той, хто має призначити опікуна, киває на суд.
Це тільки з судом розмовляти треба. Опіка призначається над психічно хворими людьми. Суд перше призначає експертизу. Після, по висновкам експертизи суд приймає рішення.
Людей, які впали в кому, просто не врахували в інструкціях. Так званий апалічний синдром – не захворювання психіки. Без психіатричної експертизи можна обійтися, припускає голова апеляційного суду Чернігівщини. Він утримується від оцінки рішення колег, але впевнений, вихід можна знайти.
По моему мнению уже я говорю как не как судья, а как юрист, что суд, э, конечно, дал, должен дать оценку этим справкам, этим э, э, заключениям, если таковые есть. И э, нужно ли в таком случае проводить э, экспертизу эту, э, тоже на усмотрение суда. Но в данном случае э, все-таки есть выход.
Мама Романа вже готує апеляційну скаргу на попереднє рішення суду. Грецькі лікарі погодилися підготувати ще одну довідку про стан Романа та зробити державний переклад документів для суддів. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.